Аудіоісторія «Розкидані пироги» із життя. Приїхали влітку до бабусі в гості онуки з міста. Ганяють двором Сашко з Марком, кругом зазирають, все їм цікаво. Може, щось тут змінилося від минулого літа. Забігли в садок, а там яблук хмара, аж гілки ламаються. Зривають їх хлопці, їдять на всі щоки, лише посміхуються. А потім давай ними перекидатися, бій вже собі влаштували. Ледь заспокоїла їх бабуся, щоб, бува, ще якої біди не накоїли. Синочки, просить, краще позбирайте яблучка у відра для корівки і на пироги теж. Пиріжки вони люблять, та не дуже зараз поспішають до роботи. Бабусю, ми, може, потім, скривився відразу Марко. Зараз вже йдемо на футбол. Ми пізніше, і собі підлесливо каже брат. Визбирала вона сама, віднесла відра в хлів. Ще начистила миску яблук, замісила тісто, напекла смачних пирогів. Хлопців тут не треба вже припрошувати. Відразу пригналися з вулиці на кухню. Апетитно їдять, з собою теж взяли. Коли згодом виходить бабуся з хати, а біля порогу валяється недоїджений шматок. Другий, ще більший, кури клюють під ганком, і на лавці накришено. Сумно стало жінці на душі, але змовчала. Підняла ті кусні, а решту пирогів заховала. Забігає згодом Сашко до кухні воду пити і зразу ж до миски, а миска порожня. Бабусю, а куди пиріжки поділися? Питає здивовано.
Немає. Ви вже, бачу, добре наїлися. Віддам їх сусідським дітям, мовить спокійно жінка. Що, всі? А нам що ж? Зробив очі великий хлопчик. Навіщо віддавати? І собі питає Марко, що зайшов слідом за братом. Там дітки вміють і старшим допомогти, і завжди цінують кусочок хліба і чужу працю. Перезирнулися присоромлено онуки. Відразу збагнули бабусин натяк. Очі опустили в землю, мовчать, так і пішли з хати. Виходить невдовзі бабуся на двір і була приємно вражена. Всі яблука в садку визбирані, двір старано підметений. Сидять хлопчаки обидва на лавці, аж чуби мокрі, лише винувато поглядають на неї. Ми негарно зробили з пирогами, бабусю, простіть нас, майже одночасно сказали. Слава Богу, теж посміхнулася їм жінка, радіючи в серці такій дивній переміні в них. Ну що ж, тоді, хто працює, той нехай і їсть. І для сусідських діток повну миску набрала вона, і хлопці охоче віднесли їм гостинці.